Мій Василько народився четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. У сім'ї Василя Матійчука були тоді ще, жили разом. Потім так сталося, що ми розійшлися. Ну і Василько з Валентинкою виростали. Купила тут цей кусочок землі і хотіла мати своє гніздо, поїхала в Чехію. І так періодично приїжджала, ну, але два місяці робила. Ну і будувала цю хату, щоб ми мали де жити.
Дитинство його було дуже складне. Мама була на роботі. Він такий маленький був в третьому класі, він вже доїв корову. Ходив маленький в гриби, носив гриби продавати. Він казав, мало знаю батьківської ласки, каже, я не знаю бабусині казки.
У класі був просто авторитетний. Він у класі, хлопці в нього було все, друзів ті, скільки було, щоб всі його поважали, вчителька його любила.
Ми навчалися з ним з першого класу, одинадцять років. Він був дуже веселий, ми грали разом з ним в футбол. Він був дуже справедливий, він, він не любив брехню.
Це хлопчик, який навчався на достатньо високий рівень, досить допитливий, надзвичайно турботливий і особливо хочу відзначити, от як зараз пам'ятаю, коли він турбується про свою сестру. Я була вчителькою його сестри, він і на перервах приходив до неї, і весь час цікавився сестричкою.
Закінчив одинадцятий клас, дуже гарно здав е, тестування. Потім каже, може би я в міжнародний пішов у Київ. Ми туди поїхали, його прийняли без копійки. Його прийняли з його знаннями, з його тестами, з його оцінками. Став журналістом і став кореспондентом у газеті «Український футбол». Ми маємо там його газети всі зберегли. Я була в Чехії, то хотіла, щоб діти були коло мене, та й забрали його в Чехію. Він провчився рік, та й утік звідти. Каже, я, я Чехію на, на Київ не міняю.
Останні три роки свого життя Вася працював і проживав в Києві. Він був прорабом, мав свої бригади, будували вони будиночки під ключ. І наша мрія така була, хотіли там зробити такі маленькі будиночки такого гуцульського стилю, здавати в оренду людям від-, для відпочинку.
Він жив на сімнадцятому поверсі, а перед ним будинок розпався, ракета впала. Київ бомбили, а він зібрався і пішов дванадцять кілометрів, йшов пішки до воєнкомату, бо не ходило ні метро, все було розбомблено. Прийшов у Київ туди, <laughs> а вони його не взяли, кажуть, ви тут не приписані. І він вирішив твердо йти воювати. Пішов на воєнкомат, пішов добровольцем. То це було десь рік назад, на початку травня. Зразу на нульову позицію в Запорізьку область, Гуляйполе.
Навчився працювати з дронами, так що дрони ті ремонтував, збивав і ними же нищив ворога.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, хочемо подякувати нашим російським партнерам за ось такі класні підгончики. От.
Е, Знайомтесь Леня, е, знайомтесь Беня,
І е, фіг пойми хто, але ми його назвемо в честь нашого батька, батька Бандери.
Степан Бандери.
Василь був дуже хороший воїн. Він був не лише очима батальйону, але очима, можна сказати, бригади. Він наскільки любив свою роботу, любив літати. Просто не то, що виконував свій обов'язок, він просто кайфував від своєї роботи. Я прийшов до них в відділення, і я з хлопцями з відділення п'ять місяців пробув на одній позиції.
Він був добрий коригувальщик, що він дуже багато ранених спас. Дрони купував за свої гроші, хлопці всі складалися, я з Чехії робила збірки, того що йдуть на завдання. Це звідти валить такими силами, що дрон полетів, а вернеться або не вернеться. І вони, що, що брав зарплату, то все там лишав.
Зараз ми потребуємо знову дрон, і якщо ви не будете вважати це за якусь наглість, то просимо вашої допомоги.
двадцять третього березня він мав другий відпуск. Прийшов у відпуск і відкрив за кордоном збірку на дрони, де він знав, що він загине. Той командир батальйону, командир роти. Просто кажуть, зараз його нема, каже. Він був очима нашого батальйону. Думали, що є замінні люди. Нема, каже. Його ще, каже, серед нас бракує.